Вітаю всіх, хто любить малювати. В цьому відео хочу показати вам, як малювати е, плечі. Е, таке було запитання від е, підписників, щоб я показав, як малювати цю частину е, фігури людини. Давайте розглянемо з того, е, взагалі, е, бу, якби будова, щоб, щоб ви якби розуміли, як будувати вам цей от малюночок. Да? Коли ви будете малювати взагалі людину, як формується е, е, значить, плечовий пояс. Це у нас ключиці, ну так от схематично, так. До ключиць у нас іде шия, це у нас грудина, е, е, ну, це грудинна ключичні м'язи шиї. Ось це шия у нас кріпиться. Ось отак іде. Потім ззаду там іде у нас е, трапеція, такий м'яз у нас є. Тут у нас вже йде грудь, да, от грудна клітина, ось груди. І отут, де, закінч... де у нас іде е, ключиця, тут у нас є такий ось отросточок, який ми називаємо е, акроміон. Така, така, значить, гулечка така, косточка така. Ось, її дуже добре видно, ось, ось особливо, хто е, значить, худенький, то він це буде бачити у себе чітко. І далі подивіться, десь ось в цьому місці у нас грудна клітина відокремлюється і починається у нас дель, дельтовидний м'яз. Ось він як. Дельта. От таким чином. Іде у нас дельта. От. І тут у нас вже йде тіло, ну, тобто тут, тут у нас ідуть ребра, спина виглядає, так? От. І е, дельта поєднується з м'язами руки. Ось. Ось у нас іде дельта і м'язи руки пішли. Тобто е, плече – це ось оця, оця частина, це є дельта. Ось вона. Взагалі-то вся рука, оця верхня, це називається все у нас е, е, плече. Навіть е, там, де біцепс, називається це е, також е, плече. Але не тут суть в чому? Суть в тому, що у нас е, е, значить, грудні м'язи, ось волокнами, вони у нас поєднуються так чи інакше з дельтою. Це означає, що коли ви, ви малюєте людину і хочете, наприклад, підняти руку або її там в сторону кудись відвести, то це означає, що грудний м'яз так само буде в цьому ну, ну, задіяний. От, наприклад, зараз я витру цю частину, витру, да? І покажемо, наприклад, що, ну, що ця людина руку відвела в сторону.
От у нас акроміончик, да? Оцей от отросточок. Але, бачите, у нас, у нас грудна, значить, м'яз у нас грудний розтягнувся. Е, е, плечова, ось м'яза у нас, бачите, як? Отак. Ось. Е, значить, піднялася і скоротилася. І ось у нас тут якби вставляється оцей циліндр руки. Да? Я зараз так спеціально його отак, отак відріжу, ну, щоб ви бачили форму. От. Це дельта, ось вона зверху лягла, бачите? А це за, за дельтою е, потягнувся наш, наш оцей м'яз грудей. Ось, бачите, він якби потягнувся. Получається, що рука, вона якби е, як така е, труба, на, на якій, на якій, значить, зверху наліпився оцей м'яз дельта. Ось він. І тут у нас виходить, ззаду виступає е, спина, і тут ідуть у нас уже ребра. Ось. Подивіться, цей м'яз у нас більш такий спокійніший, а цей розтягнувся. Так, якби так, е, е, значить, е, провис. Да, отак. О. Ось, витягнувся. Ось. Тут у нас ідуть вже, це у нас ідуть ребра, і тут у нас ідуть ребра. Тут вони десь у нас розходяться ребра, так? А це йде у нас вже м'яз е, спини. Ось він пішов. Оце те, що ми з вами е, значить, звикли казати, що це у нас е, подмишка. Да? Тобто е, ця частина, як між, получається, така ямочка між м'язами е, грудей, руки і спини. Да? Але тут мова зараз, я хочу, бачите, ось, ось е, звернути вашу увагу, як, як себе веде дельта. Тобто вона у нас підіймається. Бо дуже часто так малюють, руку відводять, і дельта якби її якби взагалі не, не існує. Навіть коли малюєте ви руку там якусь таку ніжну дівчачу, все одно буде таке, таке легесеньке буде е, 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 підняття цього м'язу і буде розтягуватись грудний м'яз. Це обов'язково. Ось. Далі подивіться, е, е, ну, ми зараз будемо ще от моделювати, наприклад, е, ну я тут, тут зараз витру, чи як мені зробити краще. Ну да, давайте я витру. От. І будемо моделювати от наступні якісь моменти. От, наприклад, е, підняла людина руки вгору. Так, от у нас знов таки шия. Ось у нас іде шия. От, грудинно-ключичні м'язи. От. Тут у нас іде е, трапеція. Да? От вона пішла. Е, трапеція у нас тут, тут вона скоротиться. І е, ключиці у нас підуть угору, бо у нас руки будуть підняті вгору. Вгору будуть підняті руки. Ось ключиці, тут у нас акроміончик. І, і подивіться, що відбувається. От, от у нас де, де дельта йде, і от у нас як іде дельта. От. Як іде дельта. Далі у нас тут іде рука. Оце у нас рука. Тут, тут десь буде лікоть там зігнутий, так? Тут десь лікоть, пішла рука. Так само у нас тут піде рука. Ось дельта і тут дельта. Бачите? От. І подивіться, як буде, як буде грудна клітина провисати. Тобто вона у нас буде от таким чином, буде у нас, е, значить, е, одночасно тут вона у нас якби е, звузюється і провисає вниз трошки і розтягується усюди за дельтою вгору. Ось бачите, я зараз так, отак, отак валок намалюю, як вона туди йде. До дельти йде. Ось бачите, е, тягнеться до дельти. Дельта у нас ось тут, я зараз її отак намалюю. Ось форму їй дам. Тут у нас іде рука отаким чином. Да? От, іде зріз руки. Отаким чином. Там лікоть, ну там, я думаю, все це у нас якби зрозуміло. От. І що відбувається тут у нас? Тут у нас від, відбувається, що у нас рука входить якби ось, бачите, між спиною. Уже тут у нас іде спина, ну, десь отут. Десь отут буде йти спина. От. А це у нас буде те, що ми з вами називаємо подмишкою. Да? От вона. Подмишка. І тут у нас ідуть ребра. Ребра. Оце спина. Ось вона пішла спина. О, шир, значить, широчайший м'яз, да, спини. От. А тут уже у нас ребра. Ось десь тут вони у нас будуть закінчуватися. Да? От. Ось грудна клітина. Ну і там уже йде торс. От. Тут уже йде живіт. Да? Вниз тут, тут десь буде вже е, значить, нижня е, частина живота. Нас зараз цікавить, ось як будуть себе вести е, значить, е, е, плечі. І ще зверніть увагу, як, як, як е, скоротився і піднявся е, трапецієвидний м'яз. Ось.
Тут навіть може бути такі ямочки. От. Так виглядає, бачите, у нас е, в цьому ракурсі. Тепер давайте розберемо, наприклад, у нас, де отут, я не знаю, видно, видно буде, да? Наприклад, е, м'яз е, дельту ми розглянемо зі спини. Ні, хоча я, давайте я все-таки витру і покажу, як воно буде виглядати зі спини. Зі спини буде виглядати. Значить, подивіться, тут уже цікавіше, так? Ну як, не то, що цікавіше, просто е, по-іншому буде трошки. Так, значить, я зараз малюю таку е, цікаву форму. Це форма, це м'ясо у нас буде е, трапецієвидний, він отак ось, отак він розходиться. Щось таке схоже навіть на таку якусь квітку, або на такий клінок якийсь. Е, да? Ось. Це у нас, це, це у нас називається е, трапецієвидний м'яз. Далі тут у нас іде вже м'язи спини. Оце спина йде у нас, ну, як таку гарну спину, да, таку, е, значить, ши, е, ну, ну, це широку, да, таку малюю. Тут у нас іде гребінь лопатки, гребінь лопатки, ось воно йде, ось тут у нас десь іде лопатка. Е, покривається цей, цей гребінь у нас, значить, круглими м'язами, значить, великим і маленьким спини. І за ним уже тут у нас іде широчайший м'яз. Десь отут, десь ось тут починається у нас уже працювати широчайший м'яз. Це так, бачите, екскурс нам ось, в общем, значить, у м'язи е, спини. От. І тут у нас акроміончик виглядає, тут у нас акроміончик виглядає, і ось тут іде, як доспехи, знов таки іде дельта. Ось вона пішла. Дельта. До речі, дуже схожа на, е, ну, на ці е, е, доспехи, да? Ну, ну, не тут, як у лицарі. Ось, як, як ото рицарі, да, так одягалися раніше. Вони, до, до, до речі, робили це все як, ну, ну, от анатомія підказувала їм це робити. Ось, і далі йдуть уже руки. Як виглядає дельта вигляд ззаду? Бачите, вона у нас тут межує з яким, з яким е, значить, м'язом, з е, трапецією. От. І зі спиною, а вже ж. І зі спиною, а вже ж. От. І з лопаткою, да? І ще, ну, це у нас не м'яз, ось, а кістка, але так чи інакше. І от, наприклад, я хочу зараз е, Підняти, да, руку. Ось. Підняти, наприклад, цю руку е, вгору. Да? Ну, або так, так, значить, у бік і, в, і вгору. Що відбувається у нас з е, трапецією? Вона у нас абсолютно вірно розтягується, ось, скорочується, можливо. Да? Тут у нас буде наш от акроміальний от отросточек виден. Вот идет наша дельта. Вот ее пучки этой дельты, да, вот они идут. Тут іде у нас наша, значить, спина, да, вот так вона от витягується. І далі вже йде у нас м'язи руки. Вже. Тобто тут, тут у нас дельта отак, десь тут вона закінчується таким чином, да? Ось пучками такими вона йде. Закінчується. А тут вже йде вже рука. Ось. Бачите, тобто рука піднялася, скоротилася тут зверху е, трапеція, тут вона роз, значить, витягнулася вгору. Ось. Ну, от ось лопатки также вот немножко у нас уехала, видите, вот уезжает. То есть получается, що у нас е, е, з е, значить, підняттям руки у нас рухаються ще і ці м'язи. Ось. Е, ну і давайте ще, от, можливо, тут от розгляну, як малювати, от, наприклад, якщо малюємо ми вигляд збоку. Так? От у нас людина. Зараз ми намалюємо, ну, ось тут от спину, да? Ось там йде лопатка. І, наприклад, так видно тут. Видно. А, ну давайте ближче трошки. Десь ось тут. Піднімемо. Ось у нас іде шия, тут десь лопатка, спина, тут у нас е, значить, ключиця, е, трапеція, пішла грудинна, е, значить, ключичний м'яз, тут десь буде підборіддя, щелепа, ну якось так. В общем, да? Так от, схематически. Схи, е, схематически. Вот. І, наприклад, тут, отут десь буде у нас іти, значить, оце трапеція, вот она пошла. Оце все трапеція, вот она. Накрывает. Тут у нас акроміональний, этот вот, значить, акроміальний отросток. Ось акроміальний отросток. І тут, тут, де у нас ключиця, тут у нас піде грудна клітина. І от тут у нас іде дельта.
От її пучки. От. І тут іде рука. Так, от іде рука. Тут у нас лопатку буде видно, от тут у нас гребінь лопатки, да? І тут вже йде у нас ось м'яз широчайшої спини. Там уже лікоть і пішла рука. Ось, значить, грудна е, клітина, так чи інакше, бачите, напрямок її йде до плеча, до дельти. Ось, до дельти йде. Ну, це може я такий низько дуже, можна отак трохи. Да. Далі тут у нас десь ідуть ребра, живіт, і вже спинка вигинається. От, і отак пішло. Наприклад, хоче людина руку відігнути назад, да? От взяти і відігнути назад. Що відбувається? Давайте зараз подивимось. Руку зараз ми йому витираємо. І він, наприклад, у нього дельта відігнулася назад. Ось пучок дельти один, ось другий пучок дельти. От. І ось рука вже закриває частину спини. У нас дельта тут, бачите, отак скоротилася. А тут у нас іде натяжка. Бачите, тут у нас іде натяжіння, ось грудне. Ось у нас грудні м'язи, натяжіння йде. Ось. Тут у нас видно, як ідуть ребра. От ребра йдуть. І тут у нас іде вже широчайший м'яз уже спини, видно, як він тут іде. Ось рука. Ось рука. Бачите, руку від... значить, він відігнув руку, натягується вже, бачите, грудні м'язи. Оці всі моменти, вони дуже, ну, якби, ну, як сказати, це все недаремно. Тобто воно все взаємопов'язано. Ось, і коли ви навчитеся це відчувати, бачити, то вам буде, ну, якби, е, і малюнки ваші будуть більш такі реалістичні, і вам буде, ну, якби, е, більш все буде е, зрозуміліше ось, малювати. Так само, от, наприклад, руку там вгору він підніме, у нього там натягнеться, ось, бачите, ось, значить, зі спини у нього тут натягнеться, ось, ось, наприклад, іде спина, тут он підіймає він, бачите, дельту, дельта якби нависає над, над рукою, бачите, обов'язково, вона якби нависає. Таке враження, що от ми трубу взяли отак і якби отак всунули Над вот этой такой э, подушечкой, да, вот такой вот. Вот іде дельта. От рука, ось, ось вона пішла. І там лікоть пішов вже, да? Ось. Таким чином якось. От. Тут десь буде лікоть у нас. Що відбувається? Тут у нас. Ой, упав мій маркер. А відбувається, тут у нас іде натяжка спини. Бачите, натягується, натягується саме спина. До речі, я думаю, що ви от не раз звертали увагу, що коли людина підіймає в одязі руку, у неї йдуть, йдуть отакі складки. Це ж не дарем, це все не, не просто так, ну, від, значить, відбувається. Ну, а тут все просто звичайно. Тут у нас десь там виглядає грудна клітина. От. Грудна клітина виглядає. І тут вже ребра будуть видно, да? Ребра, живіт. Тут у нас ребра десь закінчуються. В цьому десь місці ребра закінчуються, да? А вже йде у нас опуклий живіт, да? От іде. Ну, то вже, то вже якби такі мелочі, да? То, тобто будемо зараз далі вже малювати, то вже таке. Йде на, тяг... на е, е, тяжіння, бачите? Тобто, я думаю, що більш-менш я вам за оці скільки двадцять хвилин такої роботи показав вам, як це відбувається. От. До речі, волокна ось ідуть таким чином у цього м'язу, у трапеції. От, як було таким от образом. Тут розділяється. Тут у нас широчайші м'язи, як, як от, як, ну, этот, у метелика, да, так, або у жука такі крила, або у птаха крила, так і називають крила. І тут вже йде у нас ось поясниця, так називаємо. Ну, тут вже йдуть сідниці. От. Так, ну що, в принципі, все по цій темі. Пишіть е, питання, зауваження якісь, ми все розглянемо. Е, мені буде дуже приємно, якщо це відео вам допоможе і це було недаремно. До нових зустрічей, до побачення.